Сьогодні виповнюється рік з дня створення Петродолинського інфо, яке інформує всіх жителів про останні новини, які відбуваються у нашому селі. Ми створили команду, яка складається виключно з місцевих жителів, та слідкуємо за всіма новинами нашого села. Допомагаємо не тільки інформаційними ділами, а й благодійною діяльністю. Прибираємо наше село для того, щоб коли наші хлопці повернуться з перемогою, щоб вони жили в чистоті і порядку. За цей рік були запущені місцева газета, інтернет-сайт, ютуб-канал, сторінка на фейсбук, групи в телеграмі та вайбері, які дозволили місцевим жителям бути в курсі всіх подій, що відбуваються в нашому селі. Місцева газета «ПЕТРОДОЛИНСЬКЕ INFO» виходить щомісяця та містить інформацію про події в селі, містить різноманітну цікаву інформацію, гороскоп та анекдоти. Вона поширюється у місцевих магазинах та старостаті. Інтернет-сайт «ПЕТРОДОЛИНСЬКЕ INFO» є зручним засобом отримання актуальної інформації для тих, хто має доступ до інтернету. На сайті розміщена інформація про події в селі та області, фото та відеоматеріали, інтерв'ю з місцевими жителями, цікаві та пізнавальні статті. YouTube-канал Петродолинського інфо є важливим засобом візуального спілкування з жителями села. На каналі розміщені відео про події в селі, інтерв'ю з місцевими жителями та репортажі з різних заходів, що відбуваються у селі. За рік своєї роботи ПЕТРОДОЛИНСЬКЕ INFO зробило великий крок вперед у забезпеченні взаємодії між місцевою владою та жителями села. Наша робота допомагає нашій громаді бути більш об'єднаною та інформованою. У наш час, коли відбувається швидкий розвиток технологій, важливо використовувати різноманітні інформаційні канали для спілкування з населенням. Ми стараємось і працюємо для вас і для нашого села, тому просимо від вас взаємодії з нами, щоб ми бачили, що ми вам потрібні. Тому, будь ласка, пишіть коментарі та будь-яким способом реагуйте на наші новини. Газета – це також наша праця, в яку ми вкладаємо свої сили та стараємось для вас. Але, на жаль, є випадки, коли люди беруть велику кількість газет, щоб використовувати їх не за призначенням. Тому давайте будемо поважати нашу працю, а ми будемо завжди раді почути ваші думки та пропозиції з приводу різних питань та подій, які відбуваються у нашому селі. Ми щиро вдячні всім, хто дивиться та читає наші новини. А також не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, писати коментарі та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати останні новини. Слава Україні! Слава українському народу!